Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами хочемо, я хочу з вами обсудити чуть-чуть іншу, трошки іншу сторону нашого життя, показати вам те, чим ми ще займаємося, окрім нашого винограднику, окрім ремонтів і інших справ. І ми зараз з вами знаходимося, я точніше знаходжуся в себе на віранді, яка у нас от в такому вигляді. Фактично я запросила вас до себе в гості. І я хочу розповісти вам про ту сторону нашого життя, яку фактично ми не сильно афішуємо, але я би хотіла сьогодні про неї поговорити, тому що а раптом ви теж подібним чимось займаєтеся, або у вас є якісь певні ідеї, і ми зможемо з вами в цьому, цій справі скооперуватися, або, ну, або ви знайдете для себе якусь іншу цінність з того, що, про що я сьогодні розповім. А хочу я розповісти вам сьогодні про дитячу благодійність. І не гуманітарку, а саме підтримку діток і допомогу їм з розвитком. Дітки, основний зараз наш фокус – це дітки, які знаходяться в селах. Можна зрозуміти чому, тому що ми теж в селах і фактично ми занурені в проблематику того, які умови для діток є в селі. І мова зараз не про те, чи це гарно, чи це погані там умови. Мова про те, що, як кажуть, як є, та, as is. Дітям не вистачає матеріалів, дітям не вистачає а, інструментів пізнання світу. Здавалось би, в селі, наприклад, набагато більше інструментів, набагато більше можливостей зрозуміти світ, його будову, тому що дитина постійно знаходиться на природі. Тут, куди не глянь, скрізь можна щось пізнавати і навчатися. Але, знову ж таки, мова не про розвиток дитини як методологію, мова про те, чим ми займаємося і що ми робимо. І я зараз сиджу в оточенні великих коробок, я вам їх всіх покажу, а, тому що одна з задач моїх – це відзвітуватися спонсорам, благодійникам, які підтримують цю ініціативу, яку ми зараз реалізовуємо. Але давайте по порядку. А, у нас є сімейний благодійний фонд, фонд родини Синько, який займається підтримкою розвитку дітей. Фонд був заснований у дві тисячі двадцять другому році, він пройшов певні трансформації. Спочатку проектами були майстер-класи, просто допомога закладам, але через певний час ми зрозуміли, що фокус має бути трошки інший, і прийшли до того, що фонд треба трансформувати.
Ми займалися проектами саме з розвитку дітей з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій включно. Потім на рік ми зупинили діяльність, і причина зупинки якраз таки те, що ми очікували на другу дитину. У нас переїзд, у нас земля, у нас дуже було багато інших питань влаштування нашого життя, і, чесно, на фонд просто не вистачало ресурсів. А делегувати або знайти людину, яка би цим займалася, це теж був не наш варіант, тому що, по-перше, наші всі процеси не вибудовані, а нема прописаних регламентів. Та? Ну, тобто, щоб найняти людину або залучити людину, яка би цим всім займалася, треба, щоб ми самі розуміли, що у нас де відбувається. А так як у нас було все ситуативно, то, відповідно, ми нічого не наймали, нікого не наймали, ми просто вирішили зупинитися. Це було дуже страшне <laughs> рішення для мене особисто, тому що а, в моєму розумінні, якщо ти зупиняєш якусь справу, то потім її стартанути знову, знову треба набагато більше зусиль. Але це були такі мої теоретичні, а, як то кажуть, а, домисли, та, надуми якісь. І по факту виявилося, що не так то складно. Так от, ми робили майстер-класи, ми робили інші акції підтримки діток, але це все було фактично в Києві. І буквально цього року, коли ми прийшли до того, що потрібно вже таки оживити наш фонд і робити проекти, стало питання, які проекти це мають бути і що по факту ми маємо робити. І так як ми зіштовхнулися з тим, що на власні очі побачили ситуацію в садочку в, ну, в нашому оточенні, та, і побачили, що необхідно садочкам, які там ситуація, які матеріали є у діток, то зрозуміли, що хочемо допомогти цьому садочку. І фактично проект, який зараз розрісся до шістнадцяти садочків, він починався з одного садочка. І ми звернулися до компаній, і нам надали певні матеріали для цього садочку. Нас підтримали і постери. Велика, я дуже вдячна компанії «Постери», пані Олені за її залучення величезне і за її розуміння, і за те, що вона надала і постери власної розробки, і надала іграшки для садочка. Також компанія «Ігротеко» відгукнулася і компанія «Балкабук». «Ігротеко» передали величезну коробку конструктора, я вам потім покажу, як, ну, не та сама, тому що це інша вже коробка, та вже в садочку знаходиться.
І Балка Бук передали величезну коробку. Там і книги були, і крейда, і постери теж, і інші матеріали, які будуть доцільні саме діткам в садочку. Так от, і коли ми зрозуміли, що, ну, напевно, ситуація з подібним не тільки в нашому садочку, а в інших садочках в селах України, так народився проєкт «Пізнавай». «Пізнавай» від Kid's Future, нашого сімейного родинного фонду. Ем, і ми оголосили, навіть не так, давайте з іншого почнемо. Ем, в умовах «Пізнавай» було наступне. Ми хотіли підтримувати один садочок раз на місяць, порахувавши, що знайти е, матеріали, залучити благодійників за місяць для одного садочка – це фактично реальні терміни, враховуючи загрузку нашу і враховуючи те, що є інші справи, інші задачі. Я кажу про саме про час, більше ні про що. Тому що двадцять чотири години, і ці двадцять чотири години намагаєшся втиснути максимальну кількість справ. Так от, ми хотіли один садочок раз на місяць, зробили анонс, поширили нашу інформацію в групах, і до нас поступило дуже багато заявок. І ми зібрали шістнадцять садочків. Останні якраз вчора написали, вони писали, що під питанням, чи вони закриються чи ні, тому що вони знаходяться якраз таки при фронтовій території, але вони будуть працювати. І шістнадцять садочків ми зібрали. Звісно, що наразі стало питання, ну, чи варто нам розтягувати ініціативу на рік, чи краще надати дітям ті матеріали, які ми вже зібрали. І, чесно, було <laughs> прийнято рішення, що ми такі роздамо ці матеріали, які ми зібрали по шістнадцяти садочкам, і далі продовжимо шукати партнерів, <laughs> шукати можливості для того, щоб допомагати ще садочкам, ще діткам з матеріалами, з пізнанням світу, з розвитком. І наразі у мене ще задача, от нас підтримали знову ж таки компанія «Ігротеко», компанія видавництво «Ранок». І зараз задача у мене це сформувати шістнадцять посилок з цих раз, два, три, чотири, п'ять <laughs> з п'яти великих коробок. Ну, зараз я вам буду показувати, що ми маємо, і як, я не, не, поки що ще не розумію, як саме ми будемо ділити, точніше, я розумію, розумію, як ми будемо ділити, я маю на увазі, що мені треба це ще все а, розтасувати і відправити по садочкам, тому що я чекала цієї можливості, можливості, щоб зняти відео, щоб сказати про ті, ті компанії, які нас підтримали, які повірили в цю ініціативу, які розуміють, що та діткам в селах треба багато матеріалів і що там зовсім інші можливості. От, і, тому давайте подивимося, що, що ми будемо передавати. І так, почнемо з видавництва «Ранок». Перша коробка, яка тут в мене знаходиться. Тут у нас є е, наукова гра, є фарби гуаш, є е, розмальовки. Я так буду коротко показувати, щоб не дуже багато. Розмальовки різні. Е, є книжки. Зараз я вам покажу. Є книжки багато, ось така книжка. Вона, до речі, лише одна, тому теж треба буде поділити. Є книжки, є, бачите, ось така ігра для пізнання світу, і ось там дуже-дуже багато книжечок всіляких. Тому це все буде поділено між шістнадцятьма садочками і відправлено їм, відповідно, діткам. Так. Зараз тасуємо сюди. І тут ще є, до речі, пластилін. Отак, щоб я пропустила. І там теж декілька таких коробок пластиліну для діток. Інша коробка. О, інша коробка, якщо це вона, так, це вона. Оце я хотіла вам показати компанію Ігротека. Ось це вони дали в попередній садочок теж таку величезну коробку конструктора насипом. Бачите? І це теж треба розтасувати між садочками, щоб вони гралися і пізнавали світ. Ось такі і ось такі, бачите, матеріал. Дерев'яні і отакі просто і розфарбовані. Є. Так, компанія Ігротека, наступна коробка. Ось так. Ось така гра. Є анімація судоку, є ось така. Їх, до речі, небагато. Є Круть Вер, це теж така ігра на командна гра. Вот. Ось. Ідемо далі. Наступні коробки. Ось такі ігри у нас. Бачите, судоку на логіку. Е, ось там. Мені здається, що найбільше якраз таки в нас оцих судоку. І що таких судоку отримає кожний садочок. Таких судоку. Тобто їх не треба буде ділити між, між садочками. І ще одна коробка. Ось. Теж судоку.
Теж, ось бачите, скільки їх там, такі коробки. От вони, ось такі вони, я б сказала, величенькі коробки. <laughs> Так що дякуємо компанії «Ігротеко», видавництву «Ранок» теж за цю велику коробку. От, отак, ви побачили. І це я дякую саме «Ігротеко», видавництву «Ранок», які підтримали цього разу для шістнадцяти садочків, а насправді ще ж у нас є постери пані Олена, є е, Балкабук, які підтримали минулого разу і повірили в ініціативу, за що їм безмежна вдячність, я не знаю. А, просто неможливо висловити, скажімо так, весь масштаб захоплення і, <laughs> захоплення і вдячності, яка є, тому що, ну, чесно вам сказати, зараз дуже багато благодійних ініціатив, і, ну, і бізнеси наші теж потребують все ж таки якоїсь підтримки. От, це те, що хотіла сказати. <laughs> І що прям важливо. Тепер, ем, якщо у вас, наприклад, є відгук всередині теж працювати з дитячими ініціативами, ви бачите в цьому себе, буду рада спілкуванню, можливо, у нас вийде якась співпраця. Якщо ви садочок, який потребує допомоги, підтримки, матеріалів, пишіть, будемо разом щось думати. Я не можу вам обіцяти, що точно щось організую, але мінімум спробую. І якщо ви просто людина, яка хоче спілкуватися і реалізовувати значущі проекти, або просто бути дотичною до цього всього, теж відкрита і теж буду рада спілкуванню і подумати, як можна зробити життя діток цікавішими і більш різносторонніми. І до зв'язку!